Перше послання апостола Йоанна. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, і Він у нас, ми пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спаса світу. Хто визнає, що Ісус – Син Божий, Бог у тому перебуває, і Він у Бозі. Ми пізнали й увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Перше послання апостола Йоанна.
Дорогі в Христі, початок сьогоднішнього читання, яке ми щойно чули, в день святого апостола Івана Богослова, автора кількох книжок Нового Завіту, ми маємо Євангеліє від Івана, ми маємо два послання від Івана, і ми маємо Апокаліпсис, останню книжку Біблії, об'явлення Івана Богослова. Цей автор в сьогоднішньому читанні подає нам просту і в той же час надзвичайно глибоку істину. Бога ніхто ніколи не бачив. Але тим не менше він підкреслює, коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває. Не раз дуже багато людей, серед молоді зокрема, запитуються себе, чи священників, чи своїх наставників, чому Бога не видно? Як ми можемо його відчути? Як ми можемо його побачити? Як ми можемо переконатися в тому, що Він є? В любові, каже нам апостол Іван. 2000 років тому ці строки написані, і їхня актуальність не стратилася до сьогодні і ніколи не стратиться, бо, як каже апостол Павло, все мине, але любов не мине. Якщо ми хочемо Бога побачити, ми повинні з любов'ю подивитися на цей світ, полюбити цей світ. Іншими словами, подумайте собі, стати такими, як Бог. Бог полюбив і створив цей світ. Бог полюбив і покликав кожного з нас до існування. Бог полюбив і сам зійшов на цей світ, щоб його спасти і відкупити. Якщо ми навчимося з любов'ю дивитися на цей світ, на людей, на події, навіть на найтяжчі, навіть на найсумніші, навіть на смерть, навіть на хвороби, навіть на страждання і терпіння, на бідність, на нещастя. Любов. Ось секрет, який нам відкриває апостол Іван, який відкриває Христос, який відкривають усі святі і вчені і мудреці. Ось на чому збудований світ. Якщо ми зможемо з любов'ю ставитися один одного, там ми Бога побачимо.